Фінанси, за молитви. І ви знаєте, от була така ситуація, це було не вчора, а минулої суботи. Я заходжу в палату, і я завжди запитую, чи є військові в палаті, тому що там і цивільні лежать, і військові. І я запитую, військові є, є, я пригощаю їх, там спілкуємось, все. І от в одній з палат я заходжу, і військові, і цивільні. І я спілкуюся з одним військовим, я їх пригостила тортиком, вже спілкуюся з одним військовим. А я коли заходила, біля там умивальник і ліжко зразу. І біля ліжка стоїть чоловік. Ну, він стояв біля свого ліжка. Вибачте, в спідній білизні. Ну, я так постукала, заходжу, кажу, можна, можна, заходьте. Ну, і ти заходиш, звичайно. Він стоїть. Я розмовляю з цим військовим, спілкуюся, він стоїть. І тут, ви знаєте, через декілька хвилин він починає плакати. Отак, ні з того, ні з цього він починає плакати. Я дуже рідко бачила, коли чоловіки так плачуть. Він починає плакати, і він стоїть при цьому. Я припиняю розмову з цим військовим, підходжу до нього і кажу, звертаюся до нього, кажу, вам погано? Він каже, так, мені дуже погано. І я кажу, він так присідає на ліжко. Я кажу, давайте зараз помолюсь. Він каже, давайте. Я кажу, повторюйте за мене, давайте помолимось разом. Він молиться молитвою, ми молимось молитвою покаяння. А він не військовий, щоб ви зрозуміли. Ми молимось молитвою покаяння з ним, потім я молюсь ще за нього, потім я в нього запитую, а що таке? Він каже, у мене має бути вже 10-та операція на нозі, і лікарі не знають, що робити. В общем, запустили, там, де його лікували до того. Я з ним там трошки ще поспілкувалась, і потім він так трошки прийшов в себе, вже посміхався. І коли я далі продовжила спілкуватися з військовими, він почав свідчити якби ще й, за мене. Він почав розказувати чогось, я не знаю чого, можливо, йому це моя молитва чи це спілкування щось нагадало. І він почав розказувати, що в нього був колись його колега, там, співробітник, він був п'ятидесятником. Ні, не так, він сказав штундою. Штунда, у мене, каже, був друг, там штунда, нормальна людина, <laughs> каже, така як ми, ну тільки не п'є і не курить, і не матюкається. От. І ви знаєте, так цікаво, от я начебто одна, а тут раз і після молитви, після цього спілкування все. І я після цього випадку я почала так задумуватись. Я думаю, як цікаво. От дивіться, Ти заходиш і начебто невчасно людина стоїть в спідній білизні. Буває таке, що ти заходиш, а вони там тільки, вибачте, в туалет сходили. Ви ніколи не бачили, як люди лежачі ходять в туалет? Ми колись з Зіною ходили, коли, пам'ятаєш, Інна, вперше. І в цьому відділенні там такі ліжка, і для особливо важких, які не можуть взагалі вставати, у них, наприклад, тільки руки, у них така палка така над ліжком, стійка така, вона з двох сторін закріплена, і він за цю стійку руками береться, він може підтягнутися, піднятися, як це можливо для нього. І <clears throat> якраз ми туди ходили, там був дуже важкий Дмитро. І ми якраз заходимо, а він, вибачте, якраз накрили його такою простиньою, і ти розумієш, це вчасно чи не вчасно ти зараз зайшов? Це як це взагалі? І коли це? Вчасно чи не вчасно? І ви знаєте, мені Бог відкриває слово. Воно мене взагалі давно колись мучило. Ну як мучило? Я про нього якось мені так нагадав Господь, і я так думала про нього. І зараз. Це дії апостолів. Учні Христа, от вони ж, зійшовшись, питали його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти знову відбудуєш царство Ізраїля? А він сказав їм: не вам розуміти час і пору, які Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу, як зійде на вас Дух Святий, і будете про мене свідкувати в Єрусалимі, в усій Юдеї та Самарії і до країв землі. Я почала так розмірковувати, думаю, та коли ж цей час проповідувати, вчасно чи невчасно? І взагалі, хто його оцей час може визначити? От я йду кудись, я вчасно йду чи не вчасно? Ну, для мене, можливо, це вчасно, мені зручно так, так? А для когось це може бути невчасно. І ви знаєте, от коли ми починаємо задумуватись над цим, це вже таке людське, як то кажуть, від лукавого. Бо сказав Господь, не ваше діло, а в російському перекладі, то тут взагалі так навіть грубо, я б сказала, звучить. Он же сказал им, не ваше дело знать времена или сроки, которые Отец положил в своей власти, но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святый, и будете мне свидетелями в Иерусалиме, во всей Иудее, Самарии и даже до края земли. І ви знаєте, отак, коли ти думаєш, так коли ж цей час проповідувати? Говорити тим алкашам, вибачте, на дворі, на вулиці, на скамеєчках, на тих, ще комусь, я не знаю, сусідам своїм, я не знаю, де, в лікарні. От вчасно в лікарню зараз ходити, вони лежать всі. От вони лежать в спідні, хтось взагалі без нічого лежить під ковдрою. І буває таке, що ти заходиш, а вибачте, він там трошки привідкритий. І от це вчасно чи не вчасно ти прийшов? Розумієте? От хто цей час може визначити?
І коли я так цим словом, мені так Бог відкрив, і я, знаєте що, він сказав, коли зійде на вас Дух Святий, от тоді і вчасно. А на нас Дух Святий коли зійшов? Коли на нас зійшов Дух Святий? Ми вже ходимо в цьому давним-давно. Хто 15, хто 20 років, хто більше, хто там менше, неважливо. Ми всі вже ходимо, на нас вже зійшов Дух Святий. Тому це вчасно і невчасно, але написано. Далі. Проповідуй, ви знаєте, коли Павло Тимофію говорив, оце слово, це 2 Тимофію, 4 глава. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть приймати. Ну і далі там. Тобто, вчасно і невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Вчасно і невчасно, коли тобі зручно і коли тобі незручно. І хто цей час встановлює? Дух Святий. Все. Коли зійшов на нас Дух Святий. І от коли, знаєте, приходять такі думки, та коли ж мені там піти кудись, та коли ж мені вже сказати комусь, та коли ж мені, та коли зійшов Дух Святий на тебе, все. Значить, вперед, вже іди, вже іди. Тепер і зараз, іншого часу не буде. І я зрозуміла, от в той час, коли я зайшла, і цей чоловік почав плакати, оце був той час для нього, знаєте, і так багато. Коли ти заходиш і ти думаєш, ну начебто невчасно. Ти так буває, знаєте, так крок вперед, крок назад, а потім думаєш, ні, треба два кроки або три вперед робити. І ти заходиш і ти розумієш, що вчасно, так, вчасно. Тому слава Богу, дякую Духу Святому, дякую Господу, дякую церкві, дякую Богу за те, що Він відкриває так слово і спонукаю вас всіх не боятися, не думати, вчасно це чи невчасно, а йти, як сказав Господь, проповідуй вчасно і невчасно, стій, переконуй, домагайся, там навіть в різних перекладах є таке домагайся, тобто будь наполегливим в своїх оцих, в тому, що ти говориш людям. Так що, амінь. Слава Богу.